Слухайте, ну кінець року не означає кінець крінжовим новинам. Вони сунуть і сунуть. Наприклад, професор та журналіст Микита Василенко заявив, що українки, голодні на секс, будуть тільки раді іноземним миротворцям, якщо ті прибудуть до України. Арестович раптом знову з'явився на наших радарах крінжі, заявивши, що Залужний – це його проєкт, а також, що він більше довіряє Путіну, ніж Зеленському. Купа крінжових фактів про бій Усика та Тайсона Ф'юрі, де світилася і Лобода, і донька Фаріон, і Вікторія Боня, <laughs> боже упаси. Там багато цікавого. А жартівливі відоси одного мемного малого, якого ви точно бачили десь в тіктоці, Скабєєва, взяла як доказ того, що в Україні все дуже погано. Коротше, як ви зрозуміли, сьогодні буде цікавий і гостросюжетний випуск крінж тижня, а це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю, збираємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. Так що ставте лайки, чайчик, а ми починаємо. І так, голодні на секс українки. Професор Київського національного університету та журналіст Микита Василенко, по-моєму, він колись навіть вже потрапляв до нас у випуск, висловив думку, що українки, голодні на секс, будуть раді іноземним миротворцям, якщо ті прибудуть до України. Трошки неприємненько стало, чи не так? Не тільки вам. Таку заяву він зробив на ютуб-каналі Олександра Шелеста, який, за інформацією Центру протидії дезінформації, публікує матеріали, що перегукуються з російською пропагандою.
Представляете, как это решит демографическую проблему сразу в Украине? Минимум сорок тысяч мужиков с деньгами, голодных до женщин, не прошедших испытания фронтом, а воспитанных на хороших харчах европейских, понимаете? И сотни тысяч голодных украинок, которые не успели уехать по тем или иным причинам, и мужья которых или на войне уже убиты, или покалечены. Рассказывали люди, которые пережили оккупацию, что там были целые поколения после войны рождались. Від фрицев народились на Днепропетровщине. Там стояли немцы и стояли несколько лет. Естественно, что молодые женщины сходились с молодыми офицерами, солдатами. Это было нормально, значит, украино-немецкая дружба. Це фрицевские діти. Там ни один, ни два, ни десять, сотни.
На цю гучну заяву відреагували студенти, влаштувавши бойкот адміністрації університету. Вони відмовляються співпрацювати з нею і вимагають звільнити викладача. В цей час ректор пообіцяв вжити всіх необхідних заходів. Якщо б це була Києво-Могилянська академія, цей викладач би вже був звільнений заднім числом. Так от ректор припускає, що викладача буде звільнено, а міністр освіти сказав, що не має права вмішуватись в приватність учбових закладів. Що, на мій погляд, і хорошо. Ще не вистачало, щоб міністр міг звільнити всіх, кого захоче. Вгадайте, чому минулого разу він потрапляв до нас у відос? Через Сексистські і проросійські висловлювання, які обурювали студентів на лекції. Тому не знаю, може університетам і потрібна якась допомога ззовні час від часу. Так от стосовно цього нинішнього скандалу. На цей скандал звернув увагу навіть омбудсмен. Він нагадав, що викладач вже потрапляв в схожу скандальну ситуацію і йому виписали догану. Закінчилось це все тим, що викладач вибачився перед усіма, кого образив, і заявив, що ця ситуація є найбільш підготовленою провокацією проти нього. Цікаво, наскільки сильно він готувався до цієї провокації проти себе. Мені особисто цей чувак віддає якимось інцелом. Трошки, принаймні трошки. Таке враження, що жінки його не сприймають, і він на них дуже зобідився, тому він сприймає їх як сексуальні об'єкти і намагається щонайчастіше про це сигналізувати. Або навпаки, він завжди був такий йоу-йоу, жінки, жінки, а зараз він прохвесор, і тепер у нього є деяка влада, і біля нього постійно світяться якісь красиві молоді дівчата, а через те, що трошки момент вже все ж таки пройшов, давайте чесно, він такий людина в віці, він це дещо компенсує. Як пояснити його проросійські або антиукраїнські висловлювання, можете у мене не питати. Але так чи інакше, у нього є деякий фокус на жінках. Не знаю, чим він спричинений, але віддає він чимось нездоровим. І враховуючи, що він викладає в університеті, де багато молодих дівчат, особливо на гуманітарній спеціальності. Не треба казати, що я зараз сказав сексистську штуку. Я кажу про факти, а не про те, як ми всі хочемо, щоб було. Так от, особливо на гуманітарній спеціальності, а вже ж він через це виглядає як вовк серед вівець. Що для мене виглядає як дуже неправильна <laughs> картина. Рухаємось далі. Це останній крінж тижня перед крінжом року. Такий собі підсумковий крінж року. До речі, буде голосування у мене в інстаграмі найближчі дні, тому поспішіть, будь ласка, в сторіс будуть опитування. Тут ку ар-код, там посилання в описі, але зараз не про це. Я хотів сказати про те, що минулого року ледве не кожний випуск містив в собі якусь новину про Арестовича. А цього року якось і не хотілося його брати, та й він не сильно давав на це приводи. Але от він вирішив нагадати, хто ж він все ж таки такий. Колишній радник Офісу президента Олексій Арестович заявив про свої плани балотуватися на пост президента України під час виступу на американському консервативному пі бі ді подкаст.
Люди очень резко эмоционально ко мне относятся.
Емоціонально.
Условно, очень много людей меня обожают, на руках носят, считают, что я мессия и спаситель.
Наприклад, я.
А есть люди, которые меня ненавидят и считают, что я сосредоточие зла и всего самого плохого, что могло случиться с Украиной.
Так, да.
Та всім Похуй. Давно, дуже давно, дуже похуй. Під час розмови на подкасті Арестович згадав, що ще в липні двадцять другого року в інтерв'ю Дмитру Гордону публічно заявив про свої плани балотуватися на посаду президента України. Він пояснив, що тоді усвідомив масштаб проблем, які стоять перед країною, і вирішив зробити їхнє розв'язання своєю життєвою метою. Наприклад, що ми не в складі Росії. <laughs> Наприклад, це дійсно велика проблема для Арестовича, судячи з його постійної риторики. І також Арестович зазначив, що через його заяву розпочалася божевільна кампанія проти нього, до якої долучилися як представники оточення Зеленського, так і його політичні опоненти. Тобто, щоб ви розуміли, це оточення Зеленського вкладало йому всю ту хуйню, яку він морозив увесь попередній рік в вуста. Просто для того, щоб дискредитувати його як потужного конкурента. І ви не подумайте, я не те, щоб не вірю, що команда Зеленського на таке неспроможна. Коли таке казали про Залужного, я в це вірив ще й як. Але коли таке звучить про Арестовича, ну, мені стає дещо смішно. І не тому, що я не люблю Арестовича, а тому, що існувала статистика, в якій він колись давно, коли він ще нас всіх заспокоював на початку повномасштабного, він був дійсно дуже високо. Але потім самостійно, до цих заяв про балотування, він скатився, як на гірці на дитячому майданчику. Так сам, тому що самостійний. На запитання ведучого, кому він більше довіряє, Зеленському чи Путіну, Арестович відповів, що очільнику Кремля.
Кому мы больше, вы больше доверяете касательно того, что они будут делать, Зеленскому или Путину?
Путину.
Вы доверяете больше Путину. Почему так?
Потому что враг – это лучший учитель. Путин мой противник. И это честный бой. А внутренняя политика всегда грязная. И обычно там предают тебя лучшие друзья.
Yeah. Да. Вы когда-нибудь говорили с Путиным?
Я никогда не говорил, конечно, у нас несопоставимые ранги.
Вы никогда, никогда не были, не проводили время вместе. Понял. Хорошо.
В плані, Арестович з кимось не говорив в своєму житті? Він що, ви, ви ще скажіть, що Арестович не говорив з Ісусом Христом, да я, блядь, в житті в це не повірю. Але добре, якщо б він сказав тільки це, я б такий, ну, це Арестович. Арестович є Арестович, давайте не будемо звертати на це увагу. Але дещо мене все ж таки тригернуло. От зміг він до мене дістатися, справжній маркетолог. Значить, він сказав, що це він назначив Залужного головнокомандувачем. І це був його проєкт.
В том числе оставался в кабинете наедине с ним и с Ермаком, решая ряд специфических вопросов в военной сфере. Например, назначение Залужного главнокомандующим. Это делал я, это был мой проект, назначить Залужного главнокомандующим.
Грубо кажучи, і зе ес у його проєкт. І всі перемоги – це його проєкт. Це ще коли західні партнери нам передають новий пакет військової допомоги, вони кажуть, ми передаємо зброю і, і гроші Арест... Україні. Ну це класика, Арестовичі, ну сорок дев'ять тисяч бойових виходів за лінію фронту. Куда? І я знаю, ви любите мою аналітику, мої непідкупні думки стосовно різних подій, і тому слухайте, що я думаю про те, що він сказав. Він сказав чергову хуйту. Як і завжди, Арестович. Рухаємось далі. Супер коротке нагадування, що існує кнопка лайку і підписки, і також нагадування, що по цьому ку ар коду і посиланню в описі буде мій інстаграм, де вже є додаткова новина до цього випуску, як і до усіх попередніх. До речі, цього разу там новина про те, як жінка замовила вбити свого колишнього чоловіка за баснословні бабки, і як з цим прикольно попрацювала поліція. Там дійсно цікаво. І також, особливо зверніть увагу, буде опитування в сторіс найближчі дні, де ви зможете проголосувати за переможців різних номінацій для церемонії крінж року. А це наш наступний відос. Тому, будь ласка, слідкуйте за сторіс, а ми рухаємось далі. І так, Олександр Усик, наш чемпіон, наш козак, перемігший Тайсона Ф'юрі вже двічі, закріпивши за собою титул найкрутішого тіпа серед боксерів. Це я вам зараз продемонстрував своє розуміння світу боксу, наскільки я в ньому експертний. Так от Усику заборонили цілувати хрест. Фаріон молодша виступила проти Усика через присвяту перемоги матерям. Його привітала Лобода за лаштунками. А Вікторія Боня приїхала вболівати за нього до Саудівської Аравії. І ще пара цікавих фактів. Зараз вам розкажу. Почнімо з хреста. Йому заборонили цілувати хрест під час бою з Ф'юрі. Причому ультимативно, суворо заборонили. Не просто попросили цього не робити, а прям заборонили. Чому? Справа в тому, що організатори ухвалили таке рішення, що між раундами він може торкатися губами лише пляшки з водою. Прикиньте, якщо він такий, а, тобто перчаток опонента теж не можна, да, торкатися. І ухилявся круто. Ну, це, я знову ж таки, так уявляю собі бокс. Коротше, насправді, <laughs> справа в чому? Під час зустрічі з Ф'юрі у травні, коли Усик здобув першу перемогу, глядачі помітили, як він щось тримав у руках між раундами. І з'явилися чутки про інгалятор, які швидко спростували, бо Усик пояснив, що він цілував хрест, подарований ігуменом одного з грецьких монастирів. Цитуючи, цей хрест додає мені сил і допомагає боротися. Я впевнений, що після цього певна частина людей така, ага, додає тобі сил.
Точно інгалятор. Точно. Тому команда Ф'юрі не залишила цей момент поза увагою. Промоутер британця Френк Ворен зазначив, що будь-який сторонній предмет буде перевірено, щоб уникнути можливих маніпуляцій. Настільки вони вірять, що Тайсона Ф'юрі неможливо перемогти без інгалятора. Далі донька Фаріон виступила проти Усика через присвяту перемоги матерям. Після перемоги розгорівся новий скандал. Софія Семчишин, донька покійної філологині Ірини Фаріон, різко висловилася проти присвяти боксера всім матерям України. У своєму дописі в соціальних мережах вона наголосила: «Ти образив нашу сім'ю своїми словами. Мені огидно, що зараз всі новини про твій бій, коли насправді увага має бути прикута до наших захисників». Єбать. Оце аргументація. Це все одно, що я комусь би один раз випадково став на білий кет, потім по телевізору показали б, як я в лотереї переміг, я б присвятив цю перемогу всім громадянам України, серед яких є ті, хто виробляє взуття, на секундочку. І хтось серед них такий: мене взагалі бісить, що тебе по телевізору показали, бо мають показувати маму Ісуса Христа. Я думаю, що мені не треба пояснювати, що українцям потрібні інші перемоги і в моді, і в піснях, і в спорті, для того, щоб не зав'янути духом. Тому що зараз складні, скрутні часи, і не дивлячись на те, що військові перемоги, а вже ж нас би підбадьорили найбільше, все одно нам треба про себе заявляти. Я вже мовчу про те, що присвятити свою перемогу всім матерям – це доволі красиво. Ну, це красиво. Але якщо раптом хтось не пам'ятає або не розуміє, чому Усик образив їхню сім'ю, ця історія пов'язана ще з давнішнім конфліктом між Усиком та Фаріон. Ще у листопаді двадцять третього року, коли боксер опублікував вірш, у якому назвав Ірину Фаріон агенткою Кремля. І таким чином він відповів на її скандальну заяву, в якій вона засудила російськомовних українських військових, назвавши їх неукраїнцями. І ще з цікавого, Лобода підтримала Усика і привітала його, бо співачка не лише активно підтримувала Усика під час бою, а й зустрілася з ним за лаштунками. І у своєму, цитую, фотоблозі Лобода поділилася, цитую, знімком, на якому вона обіймається з чемпіоном світу та особисто вітає його з перемогою. І уже після виходу з арени Лобода записала відеозвернення, в якому привітала українців. Цитую: «Ми перемогли». Я впевнений, що на моменті «ми» багато з українців зробили так.
Хто ми? Хто? Хто? Ти? Хто? Ти? Так от, цитуючи, це був дуже красивий бій. Від щирого серця вітаю нас усіх, нас, з цією перемогою. Слава Україні! В разі чого, я вже навіть, чесно, не думаю про те, люблю я Лободу чи не люблю. Хоча здогадуюся, на що вона там поїхала, що вона хотіла цим підкреслити. Але, е, ну, типу, чому туди? <laughs> Ну, типу, коротше, багато, дуже багато питань. Безкінечно багато питань, на які я собі не хочу відповідати. Сьогодні Різдво, в кінці кінців. Можна хоча б я не буду про таке думати, про неважливе. Я і так зараз буду розповідати про Вікторію Боню. Ви пам'ятаєте, хто така Вікторія Боня? Я як згадав сьогодні, <laughs> я охуїв. Коротше, вона підтримала Усика і отримала хвилю хейту від росіян. Російська телеведуча та блогерка Вікторія Боня спеціально приїхала до Саудівської Аравії, щоб вболівати за Олександра Усика. Вона відкрито раділа його перемозі, що викликало обурення серед її співвітчизників. В їхньому інтернеті вже вимагають покарати Боню за нібито підтримку України. Дехто навіть закликав перевірити її на спонсорування Зе Ес У. Своєю думкою поділилася і фаворитка кремлівських верхів, голова Ліги безпечного інтернету Катерина Мізуліна. Вона назвала дії Боні змовою з нацистами та заявила, що блогерка заслуговує жорсткого покарання. Я, в свою чергу, скажу, що мені похуй, по-перше, а по-друге, підкреслю, що враховуючи всі попередні дії та заяви Вікторії Боні, а я нагадую, що вона, по-моєму, антиваксерша, і точно вона просувала ідею того, що п'ять джі вишки встановлюють для того, щоб контролювати людей. Ну да, і скоріш за все, це зазвичай в'яжеться з антиваксерством, бо, ну, це ж, очевидно, чіп. Ви колись заходили під час оцієї всієї метушні з щепленням на сторінку Білла Гейтса в його коментарі? Це було просто пекло. Там люди з галочками, якісь відомі люди. На той момент вона ще не продавалася за гроші, галочка. Тобто вони були впевнені, що це Білл Гейтс придумав чіпірування, і він просто собирається через свої Windows інтерфейси всіх контролювати. Це пи***. А які ж люди, звісно, чікануті. Хоча я хотів би зустрічатися з жінкою, яка вірить в таке. Прикиньте, вона тобі каже, може підемо за тиждень покататися на вейкбордах, наприклад. І ти такий, програма планування не відповідає. На жаль, сталася помилка. Спробуйте пізніше, наприклад, через тиждень. Коротше, посмотрим. І вона така, о, блядь, Білл Гейтс, сука! Коли вже обновить Windows.
От Вікторія Боня, мені здається, би в таке повірила. Тому я не знаю, чи є вона осудною взагалі для того, щоб її жорстко карати. Так от, Укрпошта, це вже не крінж, а просто цікавий момент. Випустила марку, присвячену Усику. Отак от вона виглядає. Мушу визнати, класно виглядає. А Монобанк випустив новий дизайн банківської картки, присвячений перемозі Усика. От так от він виглядає. Мінус два Ф'юрі. До речі, про Монобанк. Я хочу вам подякувати, тому що, <laughs> знову, тому що ми класно, стрімко збираємо на прилад нічного бачення. Вже більше ста тисяч, нам залишилося п'ятдесят. Зробіть мені в якомусь сенсі, а перш за все безпеці наших військових такий подарунок. Давайте доб'ємо до нового року цей збір. сто п'ятдесят тисяч. Залишилося всього нічого. Якщо всі з нас скинуть навіть по гривні, якщо кожен з тих, хто дивиться, ми його закриємо, ну, за пару днів. Тому, будь ласка, якщо можете, скиньте по п'ять, щоб точно, ну всі ж не скинуть, скиньте по десять. Там буде приз одному рандомному донатору така гітара. Там ще є годинник на цьому, на грифі, чи як це називається, sorry. Я не розбираюсь не тільки в боксі, а ще і в гітарах. Тому без жартів, якщо ви хочете зробити мені подарунок, давайте доб'ємо цей збір. Буду дуже вдячний, з мене гітара і звіти. Рухаємось далі. Значить, Скабєєва взяла популярне відео нашого мемного дванадцятирічного малого, який зазвичай розповідає про криптовалюту, про заробіток. Він дуже харизматичний. Я от щиро вважаю, що у нього велике майбутнє. Не знаю, можливо, і в криптовалюті, але точно в відеоблогінгу. Так от, в цих відосах він розповідає про ціни в Макдональдсі та українських магазинах, і після чого звертається до президента. І от Скабєєва зробила з цих відео цілий переможний сюжет про те, як погано жити в Україні і до чого хунта Зеленського, нацистський київський режим нас всіх довів. Не війна в Україні, а він. Давайте подивимось.
Ну и во что превратил Зеленский страну? Посмотрите, ребенок, мальчишке двенадцать лет, троллит узурпатора в интернете. Как говорят в интернете, лишь бы только Зеленский, насмотревшись, не мобилизовал и двенадцатилетних детей. Смотрим.
Да, всі так говорять.
Скільки на... Володимир Зеленський, ви що там? Вообще сошли с ума? Бургер в Макдональдсі стоїть двісті гривень. Це вообще нормально. Я раніше на двісті гривень неділю міг прожити. Володимир Зеленський, ви бачили цю Памперси стоять тисячу сто п'ятдесят дві гривні. Я що, депутат чи що? Де мені взять скільки грошей? Вашої тисячі не хватить на памперси.
Мы проверили, проверили, ролик, правда, снимался на территории Украины, это не постановка.
Сука, проверили. <laughs> А, ну да, ну це ж Скабєєва, вона, ну це слон єдиний, на якому стоїть достоменність, правдивість та істинність інформації. От, блядь, якщо б не вона, люди би забули, що таке правда.
Надеюсь, что мальчик с семьей уже уехал, зная украинские нравы. Вернемся.
По-перше, по цих видосах чудово видно, що малий угорає. Я не знаю, чи відомий він там в Росії, чи хтось його дивиться. Ну, знаєте, кохана, ми вбиваємо дітей дивилися свого часу. Можливо, і він туди попадає, враховуючи злободенність його контенту <laughs> здебільшого. Так от, я не знаю, чи його там знають, чи там хтось з цього угорів. Але для мене особисто, окрім того, що, очевидно, ці відоси є просто приколом, вони ще є висміюванням оверреактінгу і того, що всі в усьому звинувачують владу. Тобто це фактично протилежний сенс. Протилежний. Мы проверили, это действительно на территории України. Ну, ми не можемо, ви ж знаєте, з якою повагою ми до вас ставимось. Але найсмішніше, що цей хлопець, я не знаю, я хочу з ним познайомитись. Мені здається, що у нього просто, щоб ви розуміли, ну, він в якомусь сенсі блогер, в якомусь сенсі, тому що я його перш за все сприймаю як чувака, який затирав комусь, що треба працювати, вкладати гроші, розвиватися, а не витрачати свій час на дівчат і так далі, не відволікатися, коротше, а вже працювати в дванадцять років. Коротше, не знаю, мені спочатку колись здавалося, що він просто тип, який затирає про крипту. Потім я помітив вже більш такий іронічний стиль, не знаю, можливо, він був з самого початку, але в нього вже є власна подача, він вже відомий, в нього вже, скоріш за все, від народження, є харизма. Коротше, цей чувак, ну, мені здається, що він далеко піде. Так от він записав Скабеєвій відповідь.
Скабєєва, дура нахуй, повелась, повірила. А я в Україні, у себе дома, і нікуди я не виїжджав і не буду виїжджати. Попробуй снять такий ролик про Путіна в вашому Макдональдсі, если вы его вообще найдете. И наш президент самый лучший в мире президент. А ваш, да Слава Україні!
Ну, враховуючи його подачу, я впевнений, що Скабєєва би викрутила це, як наче він майже в істериці, його, очевидно, змушували таке записувати. Ну, це дитина, дванадцятирічна. Ну, в принципі, як не крути, <laughs> яка є подача, така і є. Все одно, слава Богу, що він це зняв. І, до речі, класно він підмітив, що у них навіть Макдональдса нема. Я вже мовчу про ціну рубля і скільки б у них становив цей індекс Бігмака. Отакі у нас crazy новини. І ще одна crazy новина у мене в інстаграмі, як ви знаєте, додаткова новина, як і до кожного випуску, тому тут ку ар-код і тут опис. Особливо зараз зверніть на це увагу, тому що я робитиму опитування щодо різних номінацій. У нас же буде церемонія нагородження крінж року, наступний же випуск, тому, будь ласка, поспішіть, не пропустіть і проголосуйте. Ну і, звичайно, підпишіться, щоб не пропускати додаткових новин. А тут я з вами і прощаюся. Сподіваюся, вам сподобався цей випуск. Якщо це так, ставте йому лайки, підписуйтесь на цей канал. Ну і, звичайно, от два відоси тут на каналі, які YouTube підібрав особисто для вас. Особисто. Вам мусить сподобатись. Не забувайте про збір, донайте туди. Якщо не хочете, донайте на будь-який інший, якому ви довіряєте. Будьте у безпеці. Па-па.